Пропонуємо поринути в історію боротьби Української повстанської армії та перенестись в онлайн-екскурсію урочищем Вовчак. Нині це унікальний об'єкт для туристичних мандрів у гущавині повстанських лісів Турійщини на Волині. У тисяча дев'ятсот сорок другому році в урочищі Вовчак, розташованому всередині Свинарського лісового масиву, повстанці заклали військовий табір, який одержав назву Січ. Закладена вона була окружним провідником ОУН на псевдо Ящур і стала потужною військовою базою Ковельського та Любомльського округів Української повстанської армії. Головною метою боротьби повстанців був захист населення від окупантів і побудова соборної самостійної України. В селі розташовувалися головний штаб УПА «Північ» і штаб військового округу Турів. В урочищі та прилеглих до нього лісових масивах в спішному порядку було побудовано понад два десятки нових приміщень, які призначалися під адміністративні будівлі, казарми, склади, гарбарні, пекарні, різноманітні майстерні, школу та лікарню. Тут також проводилась підготовка для молодших командирів і старшинського складу армії УПА. Власне, у Вовчику формувався командний склад УПА «Північ», а потому повстанці порозходились по всій Волині та боролися проти нацистів, а згодом і радянських військ. У Вовчику проводились курси радіотелеграфістів, медсестер, зв'язківців, розвідників. Слід відзначити, що нацистські підрозділи не змогли жодного разу за весь час війни окупувати територію урочища. Зручність розміщення, відсутність доріг грала на руку бійцям УПА. Навесні сорок третього року у Вовчику вже був загін з п'яти сотень вояків Української повстанської армії. Тут чи не найбільше було створено інтернаціональних підрозділів, зокрема діяв Азійський легіон. Складався він із колишніх військовополонених Червоної армії, які втекли переважно з Володимир-Волинського табору. Але ці легіони завдали найбільшої шкоди січовикам. Чота з Азійського легіону, якою командував чоловік з псевдо Ташкент, під час наступу на Січ кількатисячного загону червоних партизанів під командуванням Петра Вершигори наприкінці січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року здала без бою греблю і міст через річку Турію, відкривши шлях до штабу Січі та до старшинської школи. Так червоним партизанам вдалося знищити військову базу УПА. Встановленням на Волині радянської влади база повстанців була знищена повністю. Трактори й бульдозери пройшлися по цій місцевості, могили, як цивільні, так і братські, були розрівняні, а на цьому місці сіялося жито. Повстанську базу на п'ятдесят років перетворили на поле посеред непрохідних боліт. Відновлювали Вовчак почали у двохтисячному році. Спочатку загородили старі могили, точніше їх залишки, кілька могил із пам'ятниками, на яких і досі видно сліди від куль, все, що лишилося від села. У дві тисячі п'ятнадцятому році Волинською обласною організацією «Свобода» під керівництвом голови Турійського осередку Василя Мазурика розпочато процес відновлення місця бойової слави УПА. З навколишніх сіл перевезли дві дерев'яні хати, в яких Відтворено побут часів Другої світової та знаходяться сьогодні речі Волинської чотирнадцятої бригади імені князя Романа. На території музею «Просто неба» знаходяться криївки з речами, які знайшли на території Вовчака. Це залишки снарядів, мін, каски. Відновлено навіть оборонну мережу з окопами та бліндажами. Спираючись на спогади очевидців, побудовано господарське приміщення. Постала у Вовчаку і церква всіх святих землі української та музей бойової слави. Приїздіть у урочище Вовчак та вшануйте пам'ять воїнів УПА.